Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Новина з Миколаєва. Підписник мій, людина, якій я довіряю, яка займає патріотичну позицію, написав підписник слідуюче. Учора в МИКОЛАЄВІ викрали людину на вулиці. В МИКОЛАЄВІ продовжують викрадати людей на вулиці. Просто під'їжджає автомобіль, невідомі в формі, без розпізнавальних знаків, в пікселях чи в чорній формі, кидають людей в автомобілі. Люди зникають. Коли мій підписник про це розповів, його почали обзивати ФСБшником. Себто зрадників України, які дійсно працюють на ФСБ, на Росію, часто густо не карають, від слова взагалі крапка. А людей, які говорять правду, називають поплічниками Росії та ФСБшними агентами. Ось така Україна зараз. Україна зараз – це викрив... викривлені зеркала. Україна зараз – країна кривих зеркал, де наше суспільство, яке деградує, на превеликий жаль, не хоче слухати і не хоче бачити людей, які говорять правду. А віра брехунам та зрадникам. А без правди України не буде. Повірте. Це історія України доводила. А історія штука вперта, циклічна, вона йде по колу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.